Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні у нас цікава та дуже важлива тема для тих, хто орендує житло в Німеччині. Ми будемо говорити про Übergabeprotokoll, або ще його одна назва Wohnungsübergabeprotokoll. Що це? Це протокол прийому передачі квартиру в оренду. Не потрібно плутати цей протокол. Я взяла для прикладу такий, який можна завантажити на сайті ImmoWelt, сайті нерухомості. Так от, не потрібно плутати цей протокол з Mietvertrag, тобто з договором оренди. Це абсолютно різні два документи. Зазвичай, коли ви орендуєте житло в Німеччині, то потрібно заплатити заставу у розмірі двох-трьох місяців оренди житла. Kaution. Про Kaution в мене є окреме відео, і там є дуже важливий момент, як правильно написати прохання до Jobcenter, щоб отримати Kaution у ці гроші у Jobcenter. Будь ласка, подивіться, я залишу посилання в коментарях. Коли ви будете виїжджати з житла, яке орендували, то захочете повернути свій Kaution, свою заставу. Прийде власник житла і буде перевіряти, в якому стані ви віддаєте квартиру. Чи ви щось не зламали, не пошкодили і подібне. І якраз в тому випадку, щоб назад забрати свій Kaution, вам дуже знадобиться Übergabeprotokoll. Тобто той документ, який ви оформили в присутності власника на самому початку оренди вашого житла.
Wohnungsübergabe можна завантажити на сайті ImmoWelt або на іншому також сайті нерухомості. Я залишу посилання в закріплених коментарях, де ви зможете завантажити цей документ. І зараз розглянемо, як його заповнити. Ось тут vor dem Einzug – це коли ви в'їжджаєте, ставите тут галочку, бо може ще бути vor dem Auszug, коли ви виїжджаєте. Тобто такі документи робляться і під час того, як ви заїжджаєте в квартиру, і коли виїжджаєте. Тут уже далі йде стандартна інформація, ім'я, адреса. Тут потрібно вказати, коли почався огляд передачі цієї квартири, так, у котрій годині і коли закінчився. Зазвичай на це виділяється одна-дві години. Далі, keine Mängel. Це те саме, що проблеми, тобто, якщо у квартирі немає жодних проблем, то, будь ласка, ставите галочку і все супер. Якщо є якісь проблеми, ми далі їх підемо описувати. Далі йде перелік всіх можливих приміщень, які у вас тут будуть. Так, розглядаємо. Коридор, кухня, ванна з туалетом, окремо може бути туалет, Wohnzimmer – це у нас кімната номер один, їх може бути багато, так, балкон, підвал, Keller, далі гараж, Sonstige – це інше, тобто вписуйте сюди, якщо у вас ще є якісь інші приміщення. Якщо немає проблем, keine Mängel, ставимо галочку. Якщо ні, то, звичайно, не ставимо. І тут ми можемо залишити наші нотатки, тобто інформацію про те, що нас тут не задовільняє. В Übergabeprotokoll також міститься наступна інформація. Це показники, які треба вказати, коли ви заїжджаєте.
Тут також розподіл може бути на електроенергію і тариф нічний та денний, на газ, на отоплення, на гарячу, тобто теплу воду і на холодну воду. Ці всі показники ми також вказуємо. Наступний пункт – це Schlüsselübergabe. Ми вказуємо, які ключі нам передає власник житла. В принципі, це вся основна інформація, зрозуміло, дата, підписи, і ось на цьому наш Übergabeprotokoll і закінчується. І до нього ми можемо додавати ще фото, які ми зробили під час того, як приймали квартиру перед тим, як заїхати до неї.
Далі я хочу з вами розглянути можливі варіанти проблем, які можуть чекати у вас в орендованій квартирі. І як це все правильно написати німецькою мовою в вашому Übergabeprotokoll. Тему цю проходила на своїх мовних курсах. Все це допомагала мені писати наша німкеня, наша викладачка, тому помилок тут точно не буде. Будь ласка, користуйтеся. Робимо секундну паузу для того, щоб поставити лайк відео. Якщо у вас з'являються коментарі, будь ласка, пишіть їх, я з радістю відповім. Якщо ви ще й досі не підписались на наш канал, зробіть це саме зараз. І ще радьте цей канал своїм друзям, які зараз знаходяться в Німеччині або планують їхати в Німеччину, і для них ця інформація буде важливою.
Тепер про мій досвід. Коли ми знімали цю квартиру і підписували договір оренди, то Übergabeprotokoll не робили. Я тоді просто не знала про те, що взагалі є такий документ і його варто заповнювати. На своїх мовних курсах, а в мене половина групи також українці, спитала, у кого є Übergabeprotokoll. Жодна людина його не складала. Знову ж таки, чому ми його не складаємо? Тому що ми не знаємо про те, що це потрібно робити. Ми не знаємо про те, що є можливість таке зробити. Ми просто не володіємо інформацією. І ось такі відео, як це, вони для того, щоб ми знали, як в тому чи іншому випадку, тій чи іншій ситуації діяти. І знали, що є і ось такий документ, який варто заповнити. І я поцікавилася у своєї сусідки під низом. У нас під нами живе сусідка, яка двадцять п'ять років живе вже в Німеччині і десь приблизно сім років живе саме в цій квартирі. Вона її орендує. Чи має вона Übergabeprotokoll? Вона його має. Тому підемо до неї і поговоримо про це.
Also ihr Lieben, für meine allerliebste Nachbarin, ich erkläre ganz kurz. In meiner Zeit, seit ich nicht nur in dieser Wohnung, sondern auch äh, überhaupt in Deutschland lebe, weiß ich Bescheid, dass ich jedes Mal, wenn ich Mietvertrag unterschreibe, dass ich dann auch äh, Punkt für Punkt mit dem Übergabeprotokoll vom Zimmer zu Zimmer durchgehe und dementsprechend dann die äh, Kreuze stelle, da wo es halt irgendwas nicht in Ordnung ist. Jetzt ähm, die Wohnung, in der ich mich äh, befinde. Tatsache, äh, Übergabeprotokoll gab es äh, im Anhang zu meinem Mietvertrag. Äh, das war, es war von meiner Mitmieterin, Vermieterin damals initiiert und wir sind, also ein paar Sachen sind mir tatsächlich eingefallen und äh, es waren nicht nur die Kreuzchen auf dem Protokoll, sondern wir haben damals mit meinem Mann äh, die äh, Videos gemacht, beziehungsweise Bilder und äh, die Videos. Äh, warum Videos? Äh, es hing damals mit der Qualität, weil in Videos konnte man das besser sehen. Sollte am Ende des äh, Vertrags, wenn Sie ausziehen, äh, aus irgendeinem Grund der Vermieter zieht von der Kaution etwas ab, weil irgendwas ist nicht in Ordnung. Hier an der Stelle natürlich kommt es zu dem Übergabeprotokoll und da schaut ihr zusammen, ob das dann ursprünglich, was auch immer nicht in Ordnung heute, also bei dem Auszug ist, tatsächlich so war. Und dann könnt ihr vergleichen, das ist ein Dokument, das ist offiziell.
Äh, das ist rechtlich und dementsprechend äh, könnt ihr dann äh, beweisen, nachweisen, so war's, so ist es immer noch. Das Geld gehört nach wie vor mir. Also, hierher mit dem Geld. Das war's.
Dankeschön.
Bitteschön.